Ніхао, подошви, з вами Хетеліс, ліптон, коротше. Сьогодні я буду трохи знущатись над артами, які ви мені скидували у Телеграм на переробку. Багато хто з вас скидував уже дуже хороші роботи, в яких мало що можна покращити, тому я і міняла небагато. Ще старалась робити як можна менше виправлень і не відходити далеко від стилю авторів. Ще дякую всім, хто скидував картинки під постом. Вони всі дуже гарні, і якщо хтось захоче ще скинути мені свою роботу, можете це зробити. Можливо, колись буде друга частина, але хто його знає. І так, почнемо, мабуть, з роботи, де я виправила менше всього. Це добре мені вже знайомий Акаї. Перше, що я зробила, це поміняла розташування вушка у персонажки. Мені здалося, що так буде виглядати більш динамічно. Ще затемнила деякі деталі, деталізувала фон і трохи погралась з освітленням. Мені здається, можна було краще, але результат теж досить непоганий. Наступна у нас Христинка і її емобойчик. Перше, що я помітила, це хвостик у персонажа у кутку екрану, і мені чомусь захотілося його переставити наверх. Також я трохи подвинула його праву руку, зробила більше тіней і контрасту, підсвітила зірочки та залила все шаром multiply. Я мало що тут змінила, але мені здається, що робота стала ще більш атмосферною та загадковою. Аплодисменти Христині, і ми переходимо до наступного учасника. Наступна учасниця теж моя знайома уже людина, це Кустір. Кустір мені скинула, як я розумію, скетчик, але навіть так її роботи дуже милі та атмосферні. Тому я просто трохи додала деталей, підсвітила риб та додала тепле освітлення. Мені здається, що стало тільки гірше, але то вже не мені судити, а ми переходимо до наступного. Далі у нас неймовірна Марія і її малюнок у традіжці. Спочатку я нічого не хотіла робити з цією роботою, а потім зібралась з думками і все-таки зробила. Я трохи поправила пропорції, щоб лице було більш симетричним, додала трохи об'єму волоссю, затемнила очі і додала трохи тіней. Мені здається, що так робота може стати ще краще і живіше. Подякуйте Марії за участь, і ми летимо до останнього нашого учасника. І це єдина людина, яку я тут не знаю. Нікнейм у них Хай, а про себе написано I'll be back. Одразу видно, що чувак інтелігентний. Ну ось його арт, до речі, така мила дівчинка-покоївка, прямо хочеться її затіскати. Я їй трохи поправила передню частину плаття, зробила його темно-сірим, а не чорним, згладила края лайну, деталізувала волосся та додала смішний ефект. Як ви можете побачити, у всіх учасників я старалась міняти як можна менше, тим самим показавши, що міняти настрій роботи можна дуже легко. Якщо хочете, можете, звісно, попросити мене в наступний раз прям промалювати все під свій стиль, але то вже вам вирішувати. Ну і насправді я вам збрехала. І у нас є ще один учасник, відомий за поганялом Віталій Качан. Про нього ходять різні чутки, але всі знають, він щось приховує. Його картина поразила мене найбільше з усіх. Ці витончені лінії, увага до деталей, але чогось ніби точно не вистачає. Я знаю. Тепер це можна вішати замість Мони Лізи. Ну а я дякую вам за перегляд. Bye-bye!
Стоп, єдиноріг, що готує профітролі? Як ти тут опинився?
Я не якийсь голубий єдинорог, я Дімон, це раз. Два, це ти мені заплатила за зйомку у минулому відеоролику.
А, да, Дімон, так. Виключайте камеру.
Я не якийсь голубий єдинорог, я Дімон, це раз. Два, це ти мені заплатила за зйомку у минулому відеоролику.